Добрий день! Хочу запропонувати вам сьогодні вправи загальнорозвивальні для гнучкості та рухливості в суглобах. Як завжди, краще за все займатися на свіжому повітрі, щоб сама природа вас надихала, давала радість і натхнення, і гарний настрій. Але якщо ви вдома, то слід провітрити приміщення, прибрати зайві речі, які можуть вам заважати. І починаємо. Потягнулися, вдих, видих. Не поспішаємо, повільно. Видих. Розкрили грудну клітину, задихали. Повною груддю задихали. Добре, ручки в сторони, зігнули і почали змінювати положення, не опускаючи лікті нижче горизонту. 2, 3, 4. Раз, 2, 3, 4. І раз, 2, 3, 4. Молодці, ручки паралельно горизонту. Розгортаємо і підключаємо голову. 2, 3, 4. Раз, 2, 3, 4. Раз, 2, 3, 4. І раз, 2, 3. Закінчили вправу. <clears throat> Ручки за спину. І рухаємо їх в різних напрямках. 4, 5, 6, 7, 8. Змінили положення. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ще раз. Раз, два. Якомога далі заводимо. 6, 7, 8. І раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре. Ручки перед собою. Піднімаємо, опускаємо. 2, 4, 5, 6, 7, 8. І ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дихаємо. 6, 7, 8. Молодці, ручки за спину. І піднімаємо їх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Ручки знову нагору. Назад ривки. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Просто повертаємося, дивимося назад. Як гарно. Не опускаємо лікті. 8. І ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Нахил і застигли. Пружинимо. 6, 7, 8. В іншу сторону. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім. 2, 4, 5, 6, 7, 8. Продовжуємо вперед. Тулуб паралельно підлозі. 5, 6, 7, 8. Назад. 7, 8. Ще раз вперед. 2, 4, 5, 6, 7, 8. Назад. Добре. Донизу. Ковзаємо. 5, 6, 7, 8. В іншу сторону. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре. До носочечків. 2, 5, 6, 7, 8. В іншу сторону. 4, 5, 6, 7, 8. Донизу кладемо долоні на підлогу. 3, 4, 5, 6, 7, 8. І знову назад. 2. Добре. Потягнулися. Видих. Вдих. Видих. Бажаю всім гарного здоров'я!